Вітаю вас! Сьогодні ми робимо практику, яка називається Кажан. І для цього ми з вами піднялися на тридцятий поверх ось цього дому. І ось так ми споглядаємо вниз з даху і уявляємо себе кажанами, що ми ось тут висимо вниз головою і бачимо весь цей світ. От житловий район, будинки, люди, залізниця, готелі, море, ось цвинтар, берег і неймовірний, неймовірний краєвид. Ось так лінія даху і краєвид. І давайте собі уявимо, що ми йдемо в тонкість. Бо сьогодні практика тонкості, ультразвуку. І ми з вами настільки можемо піти в тонкість, що стаємо легкими. Легкими, легкими. Давайте з вами зараз відчуємо, що таке бути легким. Що таке для мене йти в легкість. Що таке для мене зависати десь на неймовірній висоті. Що таке для мене ультразвукове сканування, ультразвукове сканування себе таким, як я є. Проскануйте себе зараз. Проскануйте, які ви. Які ви всередині. Чого сягає бажання, куди воно тече, чого воно хоче. Можливо, хоче бути десь вдома, в затишку, в комфорті. Можливо, хоче десь в морі, в просторі. Можливо, хоче в гори, десь вдалечінь. Можливо, в небо. В небо, до сонця. Куди прагне душа? Таке глибоке сканування сьогодні. Сканування себе, своєї суті. Хто я? Хто я такий тут на землі? Тут, наверху, на даху, все стає очевидним, все стає зрозумілим. Зрозумілим стає моя висота, якій висоті я рівна, рівний. Стає зрозумілим ось цей, бачите, мурашник домів і поряд цвинтар. І тут бетон, і тут бетон.
І стає зрозумілою, можливо, марність життя такого мурашникового типу. І стає очевидною цінність життя, яке не про мурашник, яке про те, що можна підніматися, про те, що можна сягати нескінченності. Очевидним стає краса і цінність тонкості, яка піднімає нас, яка дає нам право йти у височінь. Сьогодні у практиці подихайте свою тонкість, свою неодмінну, неодмінну тонкість, бо ми тонкі, бо ми з тонкої матерії. Тіла, вони заважають зрозуміти це. Але коли ми піднімаємося, то можемо. От безстрашна Артеміда зазирає вниз. І такі ж наші душі, такі ж безстрашні, які можуть піднятися високо-високо, відчути себе неймовірними на висоті, на висоті. Так душі альпіністів піднімаються в гори для того, щоб відчути. Так і ми можемо. Зараз зі мною підніміться. Підніміться наверх, в свою тонкість, бо наверх – це в тонкість. В тонкість – це наверх. Як струни роялю, як струна, яка натягається і стає ще більш тонкою і дзвінкою. Ось так, в ультразвук. Відчуйте ультразвук в скронях. Відчуйте ультразвук у всьому черепі. Відчуйте. І скажіть собі, це моя тонкість. Це моя тонкість. І з цим ультразвуком підемо в ультразвукове сканування себе. Вглиб тіла. Проскануйте своє серце. Що воно? Яке воно? Навіщо? Проскануйте свої кістки. Що вони? Які вони? Навіщо? Проскануйте м'язи. Для чого? Які? Проскануйте жили, суглоби. Які вони? Навіщо?
Проскануйте кров, капіляри. Які вони, мої судини? Навіщо? Проскануйте нерви. Що вони? Навіщо? Проскануйте внутрішні органи. Проскануйте легені. Які вони? Що їм? Навіщо? Діафрагму, печінку. Яка? Проскануйте нирки. Які? Для чого? Проскануйте шлунок, підшлункову, жовчний міхур. Проскануйте кишківник. Тонкий, товстий. Проскануйте пряму кишку, січовий міхур. Які вони, навіщо? Що вони мені? В чому їх тонкість? В чому їх зміст? Проскануйте статеві органи. Що вони? Навіщо? Відчуйте аромат і смак кожного органу, кожної клітинки. Ідіть в більшу тонкість, ще в більшу тонкість. Не погоджуйтесь на щось просте і примітивне. Ідіть в глибину, ідіть туди, де дзвенить, де бринить свіжість і повнота. Ідіть туди, ідіть в правду, ідіть в правду свою, скануйте. Хто я, навіщо? Яке моє тіло? Чому воно таке? Чому воно з одного боку заземлює мене і просить мене жити тут, в мурашнику, в захищених умовах, десь в якихось стінах, а з другого боку воно має таку тонкість, таку красу неймовірну, таке щастя. Витягніться тілом, витягніть його, випростуйте, випростуйте його, щоби воно стало струною. Потягніться неймовірно, неймовірно прекрасно. Скажіть собі, я тонкий, я тонка, я знаю, я можу. І в небо, і в небо, як кажан. На інтуїції, на інтуїції. Ось так. Цю практику добре зробити ввечері, бо час кажана – це вечір, це ніч. І тоді ми можемо ніжно і глибоко піти в дослідження себе, в сканування себе. Побудьте з цим хвилин п'ятнадцять, результати запишіть.
Я дякую вам за можливість, за практику. Я дякую вам за те, що ви тут. Я дякую, що ми живемо разом на цій прекрасній планеті і дихаємо вільним диханням. Дякую вам. Ось там мій дім, ось цей високий білий. Там я живу. Отут ми дихаємо по всьому цьому берегу. Ось там біля Атліту ми дихаємо. Отам ми багато разів дихали. Ось тут ми дихали, парк Шикмона, древнє місто. Тут на горах ми дихали. Ось тут в ущелинах, ущелини, які йдуть горами, ось так далеко-далеко, далеко-далеко. Звідси видно.